Друзі, привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Мені п'ятдесят два роки і дев'ять років я не вживаю ніякої гормональної фармакології. Друзі, сьогодні в нас буде таке напіврозважальне відео, такої особливо пізнавальної інформації не буде, але я буду відповідати на такі напівхейтерські коментарі. Ну, що люди питають, значить їм це цікаво. Я відповів вже там в текстовому вигляді, але зараз ще раз озвучу це на камеру. І плюс поговоримо ще про деякі речі. Отже, друзі, я довго думав, з чого мені почати знімати, бо вчора цей формат «Тренуємося, спілкуємося» був, я робив підйоми гантелі на біцепс. І сьогодні в мене якби йде дропсет, на біцепс дропсет буде молоточком, але думаю, два дня підряд знімати біцепс не дуже якби буде перфектно. Тому я сьогодні вирішив, в мене є також вправа для квадріцепса, вона йде в якості гормоновикидної. Я буду присідати на квадріцепс, штангу тримаючи спереді, руки навхрест. Три підходи по десять, вісім, шість повторів, щоб потім гарно вночі простимулювати свою гормональну систему, щоб був викид тестостерона. Отже, друзі, я роблю свій перший підхід. Тут в мене зараз на штанзі я вже розімнувся трішки. Тут зараз буде вага сорок п'ять кілограмів, я роблю десять повторів, ну і далі будемо трішки ще спілкуватися. Перший підхід, ноги косолаплю трішки. Коли сідаю, щоб максимально включити квадріцепс, коліно обов'язково має переходити рівень носочка. Стаю п'ятками на, на плиточки. Це аналог штангету. Сідаю в самий низ, попою в підлогу. Друзі, я кайфую від цього. Це супер. Заняття в залі супер. Обов'язково займайтесь, якщо хочете довго і якісно жити. Ну а зараз я додам ще трішки ваги, буде п'ятдесят п'ять з половиною, а то я можу заговорити з вами і забути додати вагу. Вже таке було один раз, коли я робив французький на тріцепс жим.
Так, замість десяток п'ятнадцятки. Тут два з половиною, гриф двадцять. Буде п'ятдесят п'ять. Наразі моя вага вранці була сімдесят кілограм дев'ятсот грам, якщо точно. Це вже після туалета. Ніяк не повернеться вага після безлімітного читміла в неділю. В неділю був безлімітний читміл. Я з'їв два з половиною кілограми їжі, півтора кілограма фастфудів і кілограм солодких десертів. Їв солену їжу, пив дуже багато води всякої солодкої. Сіль затримала воду, набряки вже посходили. Фактично вже набряків немає. Сьогодні п'ятниця, від неділі зійшли. Але вага ще не повернулася на попередню позицію сімдесят з половиною кілограм. Ну, думаю, що завтра вже буде сімдесят з половиною, а можливо навіть і менше. До речі, я записав відео про читміл. Ніяк не доходять руки його змонтувати. Це було десь орієнтовно початок, середина березня. Я був з'їв чотири з половиною кілограми їжі. Фастфуди і солодкі десерти – це все без ферментів, без будь-яких препаратів. Я там розказав про свої відчуття, що я їв, скільки їв, як я почувався в той день, ввечері, на наступний день. Це відео вже є, його лишилося тільки змонтувати, дати якийсь відеоряд. Тому, друзі, якщо вас таке цікавить, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. Я думаю, що десь в серпні воно буде. Так, друзі, про що я ще хотів вам сказати? А, до речі, от дві неділі тому помер такий відомий бодібілдер Густаво Бадел. І я подивився відео, де, ну, як він виглядав в свої п'ятдесят років. Друзі, хочу сказати, що виглядав стандартно, як і всі спортсмени, які залишають великий спорт. В нього було, був невеличкий живіт, по крайній мірі, наскільки я бачив з відео. І виглядав він вже не дуже висушений, ну, якби, мені здається, в нього була надлишкова вага. Думаю, що свою калорійність він навряд чи контролював так грам у грам. Плюс, наскільки я знав, він дуже активно просував таку добавку, як омега три. Давав їм своїм підопічним їсти таку омега три. Напевно, і сам дуже вживав активно. Як бачите, це не спасло його. Все одно він помер від серцево-судинної хвороби якоїсь. Не уточняється яка, але говорять, що це була серцево-судинна хвороба. Отже, друзі, залишимо сумне, перейдемо далі. Значить, які мені такі напівхейтерські коментарі люди пишуть, це, напевно, все, що їх цікавить в моєму житті. Отже, запитують, чому я постійно в шапочці. Друзі, Відповідь дуже проста. А, говорять мені, що типу, може я там лисину маю, боюся її показати чи що. Друзі, лисини ніякої немає, це мій імідж ще з дев'яностих років. Я раз в тиждень, раніше навіть два рази стригся, а зараз раз в тиждень просто беру машинкою наголо себе стрижу. Мені так комфортно, мені так зручно. Так, я не буду цього, так би мовити, скривати. У мене дійсно немає такої пишної шевелюри, але я не лисий. Отже, друзі, я стрижуся раз в тиждень, це просто мій імідж. А в шапочці я тому, що в залі завжди прохолодно. Ну, зимо, зимою, само собою, що холодно, а літом у нас постійно працюють кондиціонери, підтримується температура в залі вісімнадцять градусів, щоб було комфортно займатися. А в зв'язку з тим, що в мене завжди малий відсоток жиру, в тому числі і на голові, я постійно мерзну, і тому я постійно ходжу в шапочці, мені так комфортно. Тим більше я не люблю, коли мені в голову дує якийсь кондиціонер. Ну і ви зрозуміли одним словом. Отже, друзі, тому я постійно в шапочці. Ну, а другий хейтерський коментар. Чому у нас тут ковролін? Значить, як це так? Як в залі може бути ковролін комерційний і так далі. Друзі, може бути, в цьому залі раніше було казіно. Раніше було казіно до того, як тут відкрили цей зал. Зал наш відкритий в дві тисячі одинадцятому році. З того часу ковролін. До речі, друзі, хочу сказати, у нас дуже чисто, не дивлячись, що ковролін, його кожен день пилососять. У нас є такий величезний турбопилосос американський, який мені по груди висотою. У нас завжди чергує прибиральниця зранку до закриття. Вона завжди пилососить, протирає, у нас немає ніякої пилюки, у нас завжди дуже чистенько. Можливо, на відміну від інших якихось таких залів, де нема ковроліну, є спеціальне покриття. До речі, в нас спеціальне покриття є, спеціальна зона, ми там робимо станові тяги. Так що у нас не тільки ковролін в залі. Одним словом, у нас дуже чисто, у нас не є якийсь хардкорний зал, у нас заборонено кидати в місця, де ковролін, штанги, гантелі. Для цього є спеціальна зона, покрита спеціальним покриттям. Ну, наразі так якось, друзі. Тому не дивуйтесь, що ковролін. Якщо ви не вірите, що в нас дуже чисто, пропоную вам прийти, позаніматися, і ви самі побачите, що в нас дуже комфортно, не дивлячись на ковролін, дуже гарна температура в залі, працюють витяжки, дуже комфортно займатися. Тим більше в нас завжди порядок з, з плитками, бачите, в нас все посортовано, десять, п'ятнадцять, двадцять, щоб не було так, що тобі треба взяти двадцять двічку, а там перед нею ще три двадцять п'ятки, як в інших залах, у нас такого ніколи немає. У нас черговий тренер завжди він за цим всім слідкує. Тому, друзі, приходьте, займайтеся. Ну, я роблю, трішки заговорився, але я дуже радий, мене дуже прикалує з вами спілкуватися, мені це подобається. Тому, друзі, нічого страшного, якщо трошки довше відпочину, з вами поговорю. Роблю свій другий підхід, значить п'ятдесят п'ять кілограм, роблю вісім повторів.
Поддержка есть Украина,
Друзі, супер! Повірте мені, це кайф. Кайф від руху. Друзі, обов'язково приходьте займатися. Обов'язково. Це продовжить вам життя. Ви будете завжди молоді, ніколи не будете старіти. Друзі, я добавлю ще по п'ять, буде шістдесят п'ять. І буду робити на шість, але зараз додаю і ще трішки говоримо. Докидаю по п'ятірочці ще зверху, з кожної сторони. Разом буде шістдесят п'ять. І буду робити заключний на шість повторів. До речі, відмовився від таких напівприсідань. Зараз сідаю завжди дуже глибоко, в саму підлогу попою. Мені дуже це подобається. Дуже гарно потім відчуваю ноги всі. Тому рекомендую вам також так робити. Звичайно, у мене був такий період, де я ставив якісь нереальні ваги, там по сто сімдесят п'ять кілограм, присідав так, напівприсіди робив. Можливо, це також працює, але це є досить травмонебезпечно. І тому я вирішив все ж таки не ризикувати, відмовитися від цього. І присідаю зараз з меншою вагою, але в саму підлогу. Отже, друзі, про що, про що я ще хотів говорити? Значить, а запитували мене про мій раціон. Друзі, тому я вирішив в таких відео тренуємося, спілкуємося і взагалі в будь-яких відео по мірі можливості ставити форсовані субтитри вверху. Якщо не зараз, то десь там на протязі відео ви побачите їх. Вверху форсовані субтитри, де буде моя калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів в відсотках в грамах і основні джерела енергії, з чого основне джерело вуглеводів, білків і жирів. Також, напевно, я буду давати свій спліт тижневий по групах м'язів і які це тренування, чи класичні, чи дропсети, чи стріпсети, чи ще будь-яка інша система.
До речі, друзі, записав недавно цікаве відео про еф ес те сім. Якщо цікавить, можете погортати пару відео вниз. Там є така цікава система еф ес те сім, чи підходить вона натуральному атлету. Так, друзі, про що я ще хотів з вами поговорити? Ага, значить, згадав. Поговорю трішки з вами про своє хобі. Значить, моє хобі, запитували мене також в залі, які в мене хобі є. Значить, моє хобі – це зараз наразі на даний момент музика і фільми. Раніше були книжки, я дуже багато читав в дитинстві. Від мене навіть ховали книжки, забороняли мені читати вночі. Я читав під фонариком, десь накривався, накривався одіялом, щоб ніхто цього не бачив. Прочитав купу книжок, купу художньої літератури, вів спеціальний каталог, де я записував всі ці книжки. Одним словом, я був фанат читання. І зараз, в принципі, є, але зараз, на жаль, дуже мало, дуже обмаль, мало часу. Я просто не маю фізичного часу, щоб читати. Якщо б був час, звичайно, я би читав кожен день і досить багато. Але зараз на-, наразі лишається таке, таке хобі, як музика. Це кожен день. Я кожен день мушу зранку вранці після пробудження встати, послухати музику собі в наушниках, якісь новинки. Зараз мені особливо останнім часом рок став подобатись. Взагалі мені всі жанри подобаються, абсолютно всі. Але зараз останнім часом дуже став подобатись рок. І, друзі, з такого відкриття по рок-музиці, якщо ви, вас цікавлять всякі новинки, можете подивитися, по-, подивитися, пошукати. Вийшла, є така група Winger. Мені дуже сподобалося. От в них вийшов дві неділі тому новий, новий альбом. Він, здається, так і називається Winger. Вокал вообще просто бомбовий. Вокальні партії рокові. Хард-рок такий дуже класний. Мені так сподобався, так зайшов. Якщо у вас є можливість десь скачати собі або купити, послухайте обов'язково. Дуже гарна рок-музика, група Winger. Тиждень чи два тому вийшов новий альбом. Також ще з таких відкриттів несподіваних для мене, це стала така група Dream Car. Dream Car. Я колись скачав цей альбом дуже давно, в дві тисячі сімнадцятому році. Це такий стиль нової хвилі, New Romantic. Якщо ви, може, знаєте, колись це група мого дитинства, така була Duran Duran. Вона, в принципі, і зараз є, просто дуже рідко альбоми випускають. Оце музика абсолютно в такому ж стилі. Я спочатку подумав, що це якийсь там Duran Duran, що це, ну, учасники групи, бувші учасники Duran Duran, але потім виявилось, що це учасники групи No Doubt, така теж була культова група в дев'яностих роках. І така група маловідома у нас американська, як ей еф ай, по-моєму, переводиться як Fire Inside, ну, типу вогонь всередині. Одним словом, вокаліст цієї групи, ну, вокал абсолютно як, ну, як Саймон Лебон Duran Duran. Одним словом, вокал цієї групи і учасники No Doubt, вони створили цю групу, яка називається Dream Car. Правда, досить важко знайти в гуглі, тому що там постійно видає або якийсь салон Dream Car, або якісь там малюнки суперкарів Dream Car. Ну ви забивайте, якщо хочете знайти, забивайте Dream Car одним словом, без, без проміжку між Dream і Car, і напишіть там рок-музика. І я впевнений, що ви знайдете цей альбом. Якщо ви любите таку, такий стиль рок нової хвилі вісімдесятих років, New Романтик, Дюран Дюран і тому подібні речі. Значить, обов'язково собі скачайте, послухайте. Альбом суперовий, я зберіг собі, залишив копілку майже всі пісні. Дуже гарна музика. Дуже рекомендую вам послухати, подивитися. Дуже класно. Так, добре, друзі, роблю заключний підхід, шістдесят п'ять кілограм. Вага сьогодні в мене сімдесят один кілограм, шість повторів. Друзі, вправа суперова. Виробництво тестостерона вночі піде вверх. Дуже гарно. Друзі, не договорив з вами ще про відео. Фільми — це також моє хобі. Я колись займався відео дуже активно, в мене був свій відео, відеопрокат. Потім розвиток інтернету вбив на ніс цей відеопрокат, прийшлося його залишити, бо це були відеокасети, потім ді ві ді-диски. Одним словом, це вже історія. Але фільми я дуже люблю дивитися. Наразі в мене є час тільки подивитися фільм раз в тиждень, десь в неділю. Як правило, вдається подивитися один фільм, але й то не завжди. Дуже багато роботи, багато онлайн-клієнтів. Складаю програми тренувань, програми харчувань. До речі, якщо ви хочете так виглядати, п'ятдесят два роки, без фармакології, звертайтеся, ціль ніякого старіння. Будемо разом працювати. Складаю вам харчування, займаємося з вами в залі, персональні тренування або програми онлайн я вам пересилаю. Звертайтеся, чекаю на вас в месенджері. Отже, що по фільмах, друзі. Який фільм мене вразив в цю неділю, я дивився. Значить, є такий канадський режисер Девід Кроненберг, культовий режисер. Як правило, він знімає якусь містику, жахи або якісь трилери такі заплутані психологічні. Одним словом, він колись зняв такий культовий фільм жахів «Муха». Фільм також моєї молодості. Значить, там сюжет такий, що вчений придумав трансформацію, трансформував себе з одного місця в інше, і туди в ту трансформаторну будку випадково залетіла муха, і він з нею трансформувався, і вони злилися якби в один організм. І він почав поступово перетворюватися в таку величезну муху. Друзі, якщо ви не бачили ще цей фільм, це класика жанра, класика фантастика, жахи. Обов'язково подивіться. Фільм взагалі суперовий, я ще дивився його на відеокасетах з таким переводом, з зажатим носом, але це було на той час дуже прикольно. А взагалі фільм дуже крутий, там навіть дуже класні спецефекти, не дивлячись на те, що він там на початку вісімдесятих років, здається, був знятий.
Дуже психологічний такий крутий, ну це не є якісь банальні фільми жахів, обов'язково подивіться. Отже, що нового? Девід Кроненберг зняв новий фільм, який називається «Злочини майбутнього». Я дивився його, правда, в російському перекладі «Преступлення майбутнього», «Преступлення будущого», вірніше. Crime of Future, англійська назва. До речі, якщо не бачили, любите такий жанр, жахи, містика, фантастика, обов'язково подивіться. Там суть така, що майбутнє людства якийсь такий невеличкий апокаліпсис, але не повна розруха, якась така часткова, тому що там кораблі на суші, всюди не прибрано. Одним словом, людство деградує, і значить в людство починається такий прискорений еволюційний синдром, в них ростуть різні органи, внутрішні, нові і так далі. Там такі досить специфічні, досить жахливі моменти. Але фільм не є такий банальний, не є банальний фільм жахів. Досить такий цікавий фільм, психологічні аспекти. Деякі люди підтримують ці, цю еволюцію, деякі з нею борються. Одним словом, як там такі всякі чудернацькі апарати, які допомагають людині спати, допомагають людині їсти, засвоювати їжу. Як люди там, в них тра-, органи травлення стають, вони такі, що приспосаблюються їсти пластмасу різну. Одним словом, дуже такий цікавий, психологічно жахливий фільм. Таку містичну, готичну атмосферу міг створити тільки Девід Кроненберг. Друзі, обов'язково подивіться, якщо ви любите такий жанр. Думаю, вам сподобається. Мені фільм дуже, дуже зайшов, я просто зловив кайф від цього фільму. Отже, друзі, ну, на сьогодні, напевно, що все. І так трішки з вами заговорився, скільки вже там майже двадцять одна хвилина вже. Отже, друзі, м, зробив сьогодні гормоновикидну вправу, потім буду ще робити якісь вправи, може потім ще зніму, але вже тренуємося, спілкуємося, вже, напевно, буду на наступному тижні, на наступній серії знімати. Якщо вам такий формат подобається, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, будемо з вами спілкуватися. Я дуже радий вас всіх бачити на своєму каналі, дуже радий з вами спілкуватися. Я ловлю кайф від тренувань, від спілкувань з вам, з вами, від того, що я з вами говорю щось на камеру. Мене це дуже прикалує, і я буду так продовжувати і надалі. Думаю, що таких людей, як я, небагато, п'ятдесят два роки, які не хімічать, які мають завжди низький відсоток жиру. Можете переглянути, рік тому я взагалі був висушений як таранька, як, як Хельмут Штребль, може, я би навіть сказав, що сухіший. Думаю, що цієї осені я буду такий самий. Зараз в мене дві тисячі чотириста кілокалорій. Я зважую всю їжу в грамах, яку я їм, розподіл на білків, жирів, вуглеводів. Буду поступово знижувати два триста, два двісті, буду дивитись по самопочуттях. Також хочу висуш-, дуже сильно висушитися і бути супер висушеним цієї осені. Потім на зиму буду трішки піднімати, тому що бути дуже сухим зимою не дуже комфортно, я постійно мерзну, і тому це якби з-, на зиму прийдеться трішки піднімати калорійність, відповідно погіршиться рельєф, але від цього нікуди не дітися, якби я жив десь в Каліфорнії або в якійсь теплій країні. Ну, напевно, що жити в Каліфорнії — це, напевно, мрія для такої людини, як я, тому що я би зміг цілий рік бути сухим, я би не мерз тоді. І взагалі це прикольно ходити напівголим, щоб всі тебе бачили. Ну, якось так, друзі. Одним словом, Думаю, ви мене зрозуміли. Так що, друзі, якщо вас цікаво, що я роблю, якщо ви хочете бачити якісь мої трансформації, якщо ви хочете слідкувати за мною, підписуйтесь, дзвіночок, ставте вподобайк, буду на вас чекати. Я радий, що ви дивитеся мене, радий, що ви заходите на мій канал. І до зустрічі в нових відео, друзі!